Весна – найгорячіша пора року для хліборобів. У народі кажуть, хто в полі не трудиться як слід, у того ніколи не родить хліб. Ось і працюють хлібороби на землі зранку до пізнього вечора. Поля засіюють хлібними рослинами. Це пшениця, ячмінь, жито. Готувати поле для посіву починають ще заздалегідь, коли на полях лежить сніг. Спеціальні машини, снігоутримувачі затримують сніг на полях, створюючи нібито теплу ковдру для землі. Вмілі руки хліборобів відбирають найбільш сильне та родюче зерно, очищують та перевіряють його, готуючи для посіву. А коли наступає весна, починається робота на полі. Землю спочатку обробляють добривами. Це як вітаміни для вас, смачно і корисно. Треба землю зорати. На поле виходить трактор, до якого приєднали плуг. Він перевертає землю, і вона стає рихлою. Тепер можна сіяти зернятка. Це робить спеціальна машина – сіялка. Хлібороби засипають зерно в сіялки і розсіюють полем. Пшениця буде рости та дозрівати під яскравим сонечком та літнім дощиком. В кінці літа вона заколоситься. І вийдуть в поле комбайнери на великих комбайнах збирати вже достигле зерно. Зібране зерно привезуть до елеватора. Тут його просушать, очистять, а потім відвезуть до млина. Ось такий млин ви, мабуть, бачили в казках. А це сучасний млин, який змеле зерно на борошно.
Потім борошно відвезуть машинами до пекарні або хлібзаводу, де пекарі спечуть смачний та духмяний хліб. А далі його відвезуть до магазину, де можна його купити. В народі кажуть, щоб хліб мати, треба добре працювати. Як хліб буде, то і все буде. Шануймо працю хліборобів і пекарів. Давайте назвемо, які вироби роблять з борошна. Білий хліб, чорний хліб, багет, батон, рогалик, булка, крендель, бублик, пампушка, пиріжки, кекси. А що ще можна приготувати з борошна? Назвіть.